Цієї події, яка трапилась, хотілося б висловити також і позицію нашу. Нам відомо, що 1 грудня цього року, орієнтовно о 21 годині 30 хвилин, в позаслужбовий час у місті Чернівці за адресою вулиця Проспект Незалежності, 74, відбулася конфліктна ситуація за участю персоналу наших підрозділів та місцевого жителя міста Чернівці, громадянина України Байки Маріуса. Так, наші військовослужбовці, очікуючи на прибуття автомобіля таксі в пішохідній зоні, раптово заїхав транспортний засіб легковий, за рулем якого знаходився вказаний громадянин, і наїхав на ногу одному з військовослужбовців. На зауваження військовослужбовця водій зреагував неадекватно, розпочав нецензурно висловлюватись, наніс тілесні ушкодження військовослужбовцю в обличчя. Військовослужбовець впав, втратив тимчасову свідомість, після чого його колега намагався надати допомогу і також отримав тілесні ушкодження. В подальшому громадянин, водій транспортного засобу, намагався втекти з місця. Військовослужбовці спробували його затримати, побігли навздогін і при спробі затримання також було нанесено ряд тілесних ушкоджень військовослужбовцям. На місце події одразу ж прибули представники поліції, які були поряд, і, скажімо так, військовослужбовці одразу їм заявили про виявлене правопорушення і висловили свою готовність звернутися з відповідними заявами про нанесення їм тілесних ушкоджень. Після чого вони вибули до Національної поліції, надали всі пояснення, звернулися з відповідними заявами. На даний час, наскільки нам відомо, розпочато кримінальне провадження по цьому факту Національною поліцією. Слід зазначити, що ці військовослужбовці, які були учасниками події, є учасниками бойових дій, деякі з них мають поранення. На даний час вони всі знаходяться, скажімо так, не в лікарні, їх вже виписали звідти, але декілька днів вони перебували під доглядом лікаря. Крім того, по даному факту призначено службове розслідування щодо травмування військовослужбовців, матеріали якого будуть направлені до відповідного підрозділу досудового розслідування. Враховуючи те, що триває кримінальне провадження за заявами наших військовослужбовців, більш деталізовувати інформацію з метою не розголошення таємниці слідства ми не маємо права.
Разом з тим, хотіли б зазначити, що ми в першу чергу зацікавлені в об'єктивному вивченні цього і розслідуванні цього питання. Хотіли б попросити громадськість, якщо є люди, які були свідками вказаної події, щоб вони могли надати відповідні свідчення в цій справі. І в першу чергу для того, щоб можна було об'єктивно, неупереджено розслідувати вказане правопорушення. Всі ініціативно звернулися з метою здачі аналізів після того, як написали заяви, з метою підтвердження, що дійсно вони знаходились в стані, який є адекватним, тобто вони не знаходились в стані сильного алкогольного сп'яніння. Наскільки нам відомо, алкоголь в крові був, але незначна ступінь, що свідчить про легку ступінь сп'яніння.
Добре, стосовно кримінального провадження, скільки ваших співробітників фігурує?
Наскільки нам відомо, свідчення по цій справі давали три наших військовослужбовці.
А всього скільки їх було?
По нашим даним, їх було там 4 чоловіки.
Один з яких участі не брав.
Один у нас лише виступив у ролі свідка.
Я зрозуміла. Ви кажете, вони лежали в лікарні. Які в них ушкодження, травми?
Назначено судово-медичну експертизу, результати якої нам поки що невідомі.
Добре, а можете трішки про співробітників розказати? Чи вони...
Співробітники в цілому характеризуються позитивно. Ще раз наголошую, вони всі є учасниками бойових дій, мають поранення. Щодо порушень ними дисципліни чи правопорядку, в минулому зафіксовано і не виявлено. Тобто вони не є якимось потенційними правопорушниками.
Я зрозуміла. Скажіть,
Казали також про те, що застосовувалася сила до дружини потерпілого Романова.
У нас такої інформації немає. Крім того, нам в ході службового розслідування ми опитували одного із свідків цієї події в рамках службового розслідування, з'ясовували обставини всіх цих травмувань, який повідомив, що це був таксист, якого визивали на місце, тобто військовослужбовці визвали таксі і чекали його. Цей таксист вже прибув, і на місці події він бачив також транспортний засіб, жінку біля нього і ще одну особу, ймовірно, нашого військовослужбовця, які просто спокійно розмовляли. Інших осіб вже на місці не було.